Сьогодні ми поговоримо про казку Лобо. Написав цю казку Ернест Сетон Томпсон. Все відбувалося в штаті Мексика в місті Колумбія. Головним героєм був вовк Лобо. Він був дуже розумним. В нього була подруга Бланка. Його зграя вбивала багато овець, корів і багато живності, тим самим портячи життя пастухам. Лову Лобо хотіли дати величезну винагороду. Ті, хто питалися його зловити, ніколи в них не получалося, тому що він був дуже розумним і не попадався на їхні уловки. Але одного разу попалась на їхню ловушку його подруга Бланка. Він вив на місяць, щоб знайти її. І коли він її знайшов і побачив, як вона мертва лежала. Після цього він перестав звертати увагу на пастки і просто, не дивлячись, все робити. Через це його легко змогли впіймати і вбити. І поховали їх з Бланкою разом.